Сьогоднішню подорож назвемо «Тіні забутих предків». Поїдемо в селище Стародніпровське, подивимося, що там залишилося від нього. Проїжджаємо Надіївку Привільне. Ось воно, Стародніпровське. Заїдемо на кладовище, де поховані родичі моєї дружини. Пересічемо річку Камишувату Суру, десь в цьому районі, якщо є місток. І подивимося, що лишилося з поселення. Як бачимо, будинки, садиби були, будинків, мабуть, і нема. На мапі за тисяча вісімсот двадцять перший рік, це місцевість, де ми будемо їхати, ми бачимо, що нічого ще не було. На мапі за тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік тут була деревня Ксенофонтовка, мала шістнадцять дворів. І у них був свій млин. Тут десь стояв. Було, був ставок на нижній, на нижньому супутниковому знімку видно, що він уже поросший, заросший. На мапі Шуберта за тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік також бачимо, що було поселення зі своїм млином-вітряком. Також мало назву Ксенофонтовка. На мапі за тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік ми бачимо, що тут був хутір. Хутір називався також Ксенофонтівка. І на мапі за тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік ми вже бачимо, що це був посілок Стародніпровський. А зараз подивимося, що нам каже Вікімапія. А Вікімапія нам каже, що є старий цвинтар в Стародніпровському.
Лишилися ще кілька хатин, але є ще дорога в урочище Нова Григор'ївка. Як бачимо, тут також був хутір під якоюсь назвою, і прямо серед поля, поля є старий цвинтар. Цікаво, чи є там що-небудь лишилось, чи не лишилося. Треба буде туди з'їздити. Так що в путь.
Як тільки випаде перший сніг, приходь до мене у сні, приходь до мене у сні.
Коли був перший голод, в якому там году? Ну, все одно, чотирнадцятий ці двадцяті года, що поняв, я не знаю, де я її приткнула. Що це був голод. І в них в селі жили якісь еті. Хто там? Ну, що поняв, діток підкармлювали, помагали, і діду подарили ложку. Не знаю я де.
А дід малим ще був, да?
Та дід, що це ж двадцяті года, поняв? І він, ну це ж уже він взрослий був.
Чи тридцять третій голодовка? Mm.
Тристрай. Це був дитина, йому подарили ложку, поняв? Це, ну, якісь ото, як були не переправи, а як ото, знаєш, якісь заїжджі, що там жили. Він же ще був дитиною.
Угу.
Йому подарили ложку. Він всю життя їв цією ложкою, не вилкою, нічим, от тільки цією ложкою. Ну, то, що я казала, двоюродний брат, поняв, що, в этот, що він по наслідству оставив її йому.
Угу.
Тобто, ну, Руслану, двоюродному.
І де ж та ложка ділася?
Я не знаю, може у Руслана, може він десь, знаєш, як ото та. Не знаю, ну ложка та, я ж говорю, дедушки, вона така, от іменно сама ложка, як оце, допустимо, у нас столові, а це ще чуть більша, в неї така ручка, поняв, така, ну вона сама по собі отака, ну сантиметрів двадцять. Ну вона така ложечка, коли їсиш, вона така, поняв, ну, блін, ну величенька. Це треба, знаєш, як тільки показати.
І, тя... І тяжола, да?
Не тяжола, вона як, ну, не, не, не нержавейка, може нержавейка. Я ж говорю, дід їй завіщав Руслану. Він, я ж говорю, не вилками, не этот. Даже кашу, як сам отжив, поняв, що ми приїжджали всіх в гості, этот, все їв своєю ложкою.
Угу. А вам не давав ложку свою?
Ні. Вилки, ложки, пожалуйста, а дедушка тільки своєю ложкою.
По якій це лінії, дідушка?
Це дедушка по маминій лінії.
По маминій лінії.
Угу.
І жили в селі Волохи. Да. Ми заїдемо, зараз подивимося, що від хати осталось.
Раніше були волохи, тому що ж волохи, як оці кочові. Коли вони переїжджали з Рови Рівне, ну, Ровенська область, Рівне, поняв, Львов, Львівська область, потім Волинь, на Волині родичів багато, це ж в Луцькі, поняв?
Ага.
Вони ж оце як перекочовували сюди. Що тут багато було, як род, ну, тобто вже тут було невеличке село, але воно було. І це ж наші кочові ото як.
Чого Волохами називали? Як Волохи, як.
Ну, волохи — це цвітки волохи.
Ні, ну це жителі називали і назвали це ж село Волохи, поняв?
Угу.
А тоді вже со временем, як ото я ще була маленька, пон- ну, мене, мабуть, ще й не було, його перейменували на Стародніпровське.
Стародніпровське.
Да. А тоді большинство отсюда переїхали в Новоолександровку, почали теплицями займатися.
Дивись, а то не ваша родственниця, потому що такі же пам'ятники, таке ж саме.
Оце я не знаю. За цю бабушку я не, ну, нічого тобі не скажу. Я не пам'ятаю.
Такі таблички, дело в том, що даже вже немає.
Так а таких пам'ятників багато було цей, поняв, одинакових.
Що може бути даже і
Може бути, мати е, Марфуші, да.
їхня.
Марфуші. Потому що у дедушки, у дедушки перша жінка,
Ну да, сходство есть. Яка стара фотографія.
а це у бабушки Олі.
А табличку, видно, нержавеющую вже десь.
Навірно, може, отпала, либо сняли, либо.
Я ж кажу, просто що ідентичні пам'ятники.
А там, по-моєму, там, по-моєму, ще десь були такі.
Ніде більше таких немає.
Тому що в те время робили, щоб були одинакові, поняв же? тисяча дев'ятсот четвертий, сімдесят восьмий, сімдесят чотири года.
А, сімдесят восьмий. Да і, і крест такой.
Ось бабушка, а, сімдесят дев'ять, тисяча вісімсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий.
Да.
Ну, я говорю, жителі ті, що старі, бачиш, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, це ті, хто в цих годах з батьками переїжджали, поняв? Ну, тисяча вісімсот дев'яносто перший, тисяча вісімсот дев'яносто.
Ага. Це вечная память воинам, павшим смертью храбрых в годы Великой Отечественной войны. тысяча девятисотый год. тысяча девятьсот семьдесят шестой. тысяча девятьсот десятый. Только тупо старі жителі.
Ну,
тысяча восемьсот девяносто второй она.
вісімсот дев'яносто перший.
Угу.
Воно чуть далі.
вісімсот дев'яносто перший, сімдесят третій, шістдесят восьмий. І все равно ж за ними, дивися, ухажують, пам'ятники поставили.
Ну, конечно.
Тут не у всіх воно так.
Да. Я коли була менша, я якось не інтересувалась. Тобто ми приїжджали на це кладбище, де бабушка, поняв, і все. А потім вже щось це, скажу, а що там далі?
М.
Ну, поняв, ну це мені вже було, мабуть, лет десять-дванадцять, коли я почала задавати вопрос, а що там далі?
В кущах десь, да?
Поняв? Да. Ну, от, получается, я узнала, що тут.
сорок третий, пятьдесят четвёртый. Да, дальше оказывается, что тоже есть что-то.
Оце Мокичі, оце ж на, їх Мокичів переїхало тоді отуда. Бач, могилки ж які старі, е, тут теж крест бетонний просто. Тут дерев'яний.
Ще бетонний, що стоїть, да?
Да.
І Мокичі теж переїжджали.
Да, Мокичі. А тоді ж як почали, що то.
Це, виходить, вони ще з Австрійської імперії переїжджали.
Ну, це коли отам, я ж говорю, оце Волинська область, поняв?
Угу.
Львівська, отам этот.
дев'ятсот шостий. дев'ятсот сьомий. Да.
Оце, а ззаді бачиш,
Ну і багато, звісно, вже ж і
ну, що немає ні табличок, ні.
не табличок, нічого.
І просто могилки є, а де що, хто, хто його знає.
Ну да.
Я говорю, а коли було лет дванадцять, мені стало інтересно, що за тим кладбищем, поняв? Тому що завжди ж були, а ззаді, знаєш, ну, посадка так посадка.
Мгм.
І ніхто нічого, ніде ніхто не ходить. Ось Кучуки, це у нас родичі наші, виходить, чи куми дідушкині, поняв?
Дедушкины куми.
Да, ну, прадідушка, що помер.
Глянь, от, отпав. тысяча восемьсот восемьдесят восьмой год. И тоже таки интересно. Интересна фотография. І помер в п'ятдесят, ой, в п'ятдесят шостому. Я і теж старий.
Це Алби, це біля нашої бабушки жили. Ну, дідушка з бабушкою тоді, чи дочка, чи син, бо я знаю, Ваня. Ну, хлопець він, може, на год чи на два старший.
В п'ятдесят третьому помер.
Ну, теж що так знаємо. А тут, походу, я так розумію, вже почали, поняв, і некоторих, ну, з нового хоронити. Бачиш, якщо тут дванадцять,
дев'ятсот четвертый год рождения, п'ятдесят першому помер.
либо, знаєш, як до родичів підзахоронять.
Це ж помирали в сорок шесть сорок восемь лет.
тисяча вісімсот вісімдесят третій, ну тут таблички немає, що поняв, воно теж.
А, а, а померла коли, якщо вісімсот.
п'ятдесят четвертому.
Та що вони всі п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий помирали так? А год народження тисяча вісімсот вісімдесят восьмий, да?
Восьмий і рядышком чоловік вісімдесят третій.
Да. Вже і села, сел немає, попропадали, а кладбище осталось.
От я вспомнила.
Та ну да, це на кладбище, як приходиш там на поминки. Ну, це раніше ще в дитинстві, помню. І там куча бабушки сидять, там дедушки всякі.
І розказують історії, да.
І вони розказують, да, стільки історій, стільки всіх пох- поховано, похоронено, скільки той той умер, то той умер. Так дело в том, що вже внуки та правнуки друг друга не знають, даже, блін, що такі були.
Да. Так а у нас таке було, ми.
І ти розумієш, що ціла і- історія на, на кладбище. Ти приходиш і узнаєш цілі історії своїх родів.
Да.
І да, за жителів, яких навіть і не знав.
І там теж воно, бачиш, є.
Польські кладбища, єврейські кладбища розоряли.
Да.
Тому що шукали, блин, наживу, драгоценности, а потом металл, оградки начали снимать и все остальное. Так даже і викапувати не, не боялись.
Хутор, де типа солома, это.
Де солома, не бачу.
Ну, воно жовтеньке, воно видно.
Ну, зараз заїдемо туди і подивимося, як це дідушкиної хати нема, а сусідська ще стоїть.
То що дедушка, ну коли продали, поняв, спочатку їздили на
Це отут дедушка жив, да? А де вход во двор?
вход во двор, заріс, заріс вход во двор.
Ну, через двор. Через двор пойдем.
Як і положено, ну ми там, наверное, назад не пройдемо. Тут сарай був з погрібом, поняв, а там же якраз огород, де ми завжди в детстве приїжджали, дедушка, пошлите на огород, пошли. А мені нравится дедушка з кавуни именно, поняв, такі росли.
Угу.
І м'ясо, кавуни нам нравилось. Не знаю, ну через центральний вход ми не пройдемо, ну ніяк, як би нам не хотілося.
А так воно хата ще стоїть.
Стіни, поняв? А тут я ж говорю, в этот сарайчик, ото гараж, не гаражик, ото погрібник, поняв? Не...
А як ч- я... А там хто жив?
Там бабушка Галя жила, сусід.
Ой, так глянь, уже і провода позрізали.
А потому що вже нікого немає, вже кому тут провода?
Там теж пуста хата?
Ну, конечно.
Короче, по маминой лінії це Австрійська імперія, а по папиній лі...
Я...
лінії Російська імперія.
Российская империя, да.
І всі приїхали в Україну.
Да. Ну тоді ж бабушка з дедушкою, це по папиній лінії, поняв, дід Павло з бабою Манею. Тоді ж робот теж, тоді ж був Совєтський Союз, вони знаєте, як ото, де лучше, де лучше.
Угу.
І вони, і вони переїхали сюди. Щоб ти понімав, дід Павло з бабою Манею переїжджали, що в них було? Чотири подушки, дві перини і ще щось. Ну, те, що ручна кладь, те, що в руки можна взяти і уїхати, поняв?
Угу.
Даже посуду з собою не брали, тому що з двома маленькими дітьми, поняв?
Ага.
Ось колодязь, а в колодці така вкусна вода, зай, була, це капець.
Ух ти, ще й колодязь остався.
Да.
Зараз ми в колодязь зай заглянемо. Це вход в хату був.
Да. Оце у цій спальні маленькій я спала.
В отій, в отій, дальній.
Вот там. Тій. Дай. <laughs>
Маленький я спала. Це таке було як спальня, спальня зала, але вона чуть більша, поняв?
Угу.
А це тут була маленька спальня. Це як приїжджали сюди, я тут спала.
Да.
Там була типа кухонька, це маленька спальня, заходиш, типа кухонька, поняв, сюди спаленька, сюди, сюди зала на ту сторону пішла і коридор. Ну, коридор, до того, як дедушка помер, наверное, за неділі півтори, знаєш, пройшов ливень. Це я тобі теж розказувала, пройшов ливень, а тут була як веранда, поняв?
Угу.
Отпало пів веранди. І дедушка на другий день помер.
Як пів, пів віранди хати отпало.
Отпало, ну, виходить, ось що, веранда, поняв, і вона отпала.
Угу.
Получається, передня стіна випала. І дедушка помер. Ну, це ж да, колодязь. Я ж говорю, дедушке всегда: дед, давай достанем води, давай. Бач, ну вода ще є.
Да?
А що то там таке ото інтересне?
Птица, наверное, фазан упал. Ну, а вода есть, чистить можно.
Ну, де трава, поняв, оце вниз аж до річечки, дедушки на город і почти ото до сусідки баби Галі. Баба Галя, я тобі хочу сказати, вона чуть моложе деда, но вона померла, наверное, лет семь назад.
Да, только недавно. А ну пошли просто глянем.
Да, що?
Ого, огород був.
Ну, да, город сюди, отам аж до річечки був. Оце этот, поняв, і оце отут захвачується.
Нічого вже з огорода, одна амброзія.
І огород, да, осталась одна амброзія.
Хата закрита.
М?
<clears throat> Хата закрита.
Ти бачиш, яка вона закрита?
Да. Син не навідувався вже давно.
Ну, вроді баби Галі вже немає.
Так тільки сім.
Так ти бачиш, не ніхто не
Хм. Ну так, а хатка стоїть.
Оце їде на це квартира.
Да, хата закрита, но в хаті ни хрена. Кроме печки. И бутылки с-под водки. Да, вот это такой вход. Деревянная такая дверь.
А сина не пам'ятаю, як звати, чи Юра, по-моєму, чи Толя.
Бачиш, все одно що так. Якщо навіть на город не їздять.
Та який огород, ти що? Вообще нічого нема, даже провода по, пообрізали, по лінії не йдуть. Да.
Знаєш, як раніше ложили в вікна ватка, як новогодні, знаєш?
Ага. Да.
Та, блін, що лазить.
Это самое, блин. Вата и дождик.
Угу. А як бувало, що це не тільки дощик, а й грушки ложили, лист просто як отут ватка вся
Украшали, да?
Да.
Да, отут двор був, да? Баба Галя сиділа, ходила, поралась по огороду, блин.
Да. З дідом Василем друг до друга в гості ходили. Ми як приїжджали, вона до нас в гості ходила.
Через сто лет, в далеком две тысячи сто двадцать пятом году, нас уже не будет. Нас похоронят рядом с теми, кого мы знали и любили. В наших домах, которые мы строили с такой тщательностью, будут жить чужие люди. Все, что мы так старательно копили, станет принадлежать им. Наши потомки, скорее всего, даже не вспомнят, кто мы такие. Кто из нас, честно, помнит лицо или имя своего прадеда? Через несколько лет после нашего ухода нас забудут. Еще через десяток лет фотографии, истории, все, что мы делали, уйдет в забвение. И когда последний человек, кто нас знал, покинет этот мир, нас не останется даже в памяти.